Калюжі в тумані. Після заливного дощу у великому лісі ледь-ледь посвітлішало. Вінні вийшов на двір, щоб повісити рушника, і почув позаду тонкий рохів голосок.
Привіт! Я зібрався до сови. Давно з нею не бачився.
Це ж, мабуть, вона тебе чимось смачненьким частуватиме, озвався ласун. Добре, що ти зайшов за мною. На стежці, по якій йшли друзі, було повнісінько калюж.
Іч, які поналивало,
мовив Пацерийко.
Ото була вранці злива.
Бо ж осінь настала, а це пора дощів, підхопив ведмедик. Від річки наповзатимуть ще й тумани. Вони будуть значно густіші, як оцей після дощової зливи. Сова жила по той бік річки. Вінні та Рох ще й до мосту не дійшли, як туман погустішав. Та так, що годі було вгадати довкола якісь знайомі дороговкази.
Ого, ти глянь, який туманище! Хоч би ми не заблукали,
почав побоюватися Рох. Тим часом тигрик після дощу теж не міг всидіти вдома. Він вискочив у ліс, щоб погасати по калюжах. Туману смугастик зовсім не помічав. Він бо робив те, у чому вважав себе найбільшим мастаком. Ху-ху-ху! Радо гукав він, підплигуючи якнайвище. Ніхто краще тигрів не стрибає по калюжах. Я чемпіон у розбризкуванні калюж, кричав Гасайло, розплескуючи довкола калюжу за калюжею. Тигрик стрибав у кожній калюжі доти, доки там майже не залишалося води. Він геть вимок і вимазався у бруд, але на те зовсім не зважав. А туман усе густішав. Дерева стояли оповиті ним, ніби зачаровані. Все в лісі змінилося, і ніщо не вказувало на те, куди треба йти. Вінні та Рох почали бентежитися. Покрутившись на перехресті стежок, Пацерийко запитав:
У який нам бік?
Ведмедик почухав потилицю. Я й сам не знаю. Тигрик тим часом угледів на стежці ще одну калюжу. Йому байдуже було, де він зараз у лісі. Та пострибом шуганувши до калюжі, вертун за мазура угледів далі за нею хатинку. Ага, так ось де я зараз, подумав смугастик. Далеченько ж я проплигав.
Вінні та Рох надумали пробиратися крізь туман. Великих калюж на стежці не було, тому друзі вирішили, що вони йдуть правильним шляхом, який має привести їх до річки, а потім до сови. Та раптом вони почули дивний хлюпіт і плюскіт. Скидалося на те, що хтось борсається в болоті. Пацерико задрижав з переляку. Йому здалося, що в тумані вилізло на берег якесь водяне страшидло. Та ведмедик напружив зір і побачив... Ой, він побачив свою рідну домівку. Це ж моя хатинка, закричав Пузанчик. Ми повернулись назад по стежці, з якої чомусь щезли усі калюжі. Рохові полегшало, і він усміхнувся. Та в наступну мить рожевовухий пискля аж присів від жаху, бо прямісінько на них летіло потворне брудне чудисько, обмотане згори ведмедиковим рушником. Що це? Несамовито заверещав Кувіка. Ху-ху-ху, не що хто, друзяко, поправив страхач Почвара. Це ж я, ваш чемпіон у стрибанні по калюжах і неперевершений розплескувач калюж. Жаль, що ви не бачили цієї фантастіозної забави. Ого, здогадався Вінні, так ось чому зі стежки зникли калюжі. А про себе подумав: доведеться випрати рушника. Рох хоч і любив калюжі, але, оговтавшись, згадав, що має відвідати сову. Гляньте, здіймається вітерець, мовив він. Туман скоро розвіється. Тигрик ще встигне помитися і піти з нами в гості до сови.